Багато хто чув про швейцарський нейтралітет, і він справді тривав достатньо часу, але часи змінюються. І в Швейцарії лунають заклики про те, що пора вже оговтуватися, адже країна піддається атакам довгий час, і просто сидіти і не співпрацювати з потенційними партнерами і союзниками означає віддавати країну на потурання тим, хто хоче зруйнувати світову безпеку. Отже, яка причина того, що Швейцарія задумується про зміну свого статусу нейтральної країни? Які наслідки? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Останній раз, коли Швейцарія десь брала участь у військових діях, це були Наполеонівські війни. З того часу, по суті, нейтралітет. Ні Перша світова, ні Друга не змусила цю гірську країну доєднатися до світової бійні. Більше про цей історичний, але цікавий дуже контекст ви можете прочитати на нашому телеграм-каналі. Посилання на відповідний пост буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити, у нас дуже цікавий телеграм-канал. Загалом вторгнення Московщини в Україну, широкомасштабна війна, яку та розв'язала, і, по суті, те, що Москва поставила під питання безпеки всієї Європи, все ж таки не зрушило питання з місця. Тверда позиція була настільки, що Україна не могла отримати ні реекспорт швейцарської зброї, ні країни не могли отримати зброю від Швейцарії, а якщо отримували, то страшними обмеженнями. Це вдарило не тільки по ВПК країни, але й по її іміджу і статусу. Країна є демократичною, і відмова допомагати Україні в цій жахливій і несправедливій війні б'є по іміджу. І от 29 серпня 2024 року Рада експертів при уряді Швейцарії звернулася з пропозицією щодо змін в зовнішній політиці Швейцарії. Експерти, які готували звіт, включаючи дипломатів, високопосадовців, колишнього начальника швейцарської армії та Вольфганга Ішингера, колишнього директора Мюнхенської конференції з безпеки, передали свої висновки міністру оборони та безпеки Швейцарії Віолі Амхерт, яка також є президентом конфедерації на 2024 рік. По суті, ці рекомендації будуть взяті до уваги відповідним інститутом, який розробляє стратегію безпеки країн. І от перший важливий фактор, який обговорювався, було ВПК. Експорт зброї із Швейцарії впав минулого року на 27% до менш ніж 700 мільйонів швейцарських франків, 746 мільйонів євро, порівняно з 2022 роком. Причини були такі, що обмеження експорту країнам, які допомагають Україні, ну і також те, що Катар перестав купляти зброю протиповітряної оборони. Берн забороняє продавати країнам, як ми сказали, які допомагають Україні зброю, а це, по суті, погіршує їхні дипломатичні взаємовідносини. І втрати не лише репутаційні, але й грошові. Коли Швейцарія відмовилась дати дозвіл на передачу своїх боєприпасів для гепардів до України, це спонукало німецький Райнметал відкрити виробництво боєприпасів у ФРН. Як бачимо, святе місце пустим не буває. Іншим аспектом стало збільшення витрат на оборону до 1% ВВП до 30-го року, що доволі сумно виглядає на фоні країн НАТО, які бажають збільшити витрати до 2,5% ВВП.
Зараз країна витрачає 0,76% від ВВП на оборону, що є надзвичайно малим показником у порівнянні з країнами НАТО. Хіба Ісландія менше витрачає, але вона не має, по суті, армії. Зараз там ідуть розмови про реформи, вони цивільний захист хочуть з державним об'єднати, також вони хочуть посилити інформаційний захист країни, адже вже відчувають атаки на себе. Особливий акцент робиться на співпраці з НАТО. ЄС 4 вересня швейцарська делегація вирушила до Люксембургу, щоб зустрітися з представниками Агентства підтримки та закупівель НАТО NSPA. Раніше цього місяця Федеральна рада також схвалила участь у двох проєктах ЄС постійного структурованого співробітництва PESCO, одному з військової мобільності, який спрямований на полегшення перетину кордону, а ще одному з кіберзахисту. І питання взаємодії з НАТО буде не лише в кіберзахисті, але і по багатьом інших напрямках і аспектах. Швейцарія не може існувати поза розвиненим західним світом, що спонукає її більш тісно співпрацювати з безпековими системами західного вільного світу. І якщо Швейцарія не відмовиться від нейтралітету, то її нейтралітет має бути набагато гнучкішим. Власне, зараз закликають це зробити. Наприклад, допомогти Україні зброєю через інші країни можна було, і політика гнучкого нейтралітету це б дозволяла. Країна має бути готовою до глобальної війни, вже має налагоджувати стосунки з іншими країнами, з якими буде захищати вільний світ. Власне, це є причина, чому це питання почали порушувати. Після того, як нейтральні Швеція і Фінляндія приєдналися до НАТО, Швейцарія теж починає розуміти ризики, які з'являються перед нею. Часи змінилися, 100% нейтралітет не може бути гарантом безпеки. Цей звіт став бомбою в внутрішньополітичному житті країни. Ліві пацифічні партії волають, що це неправильно, не можна здавати свої нейтралітетські позиції, таке інше. Але такий час. До цих партій приєднуються і ультраправі, які теж кажуть, що от ми тут собі живемо в горах і не треба нікуди лізти. Ну, власне, всі маргінали на одне обличчя. Волають, що Швейцарія зраджує собі і не можна мати тісні співпраці з військовими блоками, як НАТО. Поміркованим силам країни багато треба буде зробити, щоб привести до тями суспільство і весь політичний спектр. Швейцарія – це одна з довгожителів демократичних, і там дуже специфічна система, складна, і роботи треба буде зробити дуже багато. Ну, звісно, важливим є інститут референдумів, які будуть проводитися там в будь-якому куточку, і роботи над тим, аби зробити гнучкішим нейтралітет країни. Знову таки, повторюсь, треба зробити дуже багато. Тож така ситуація, дорогі друзі, будемо слідкувати, але, як бачимо, світ готується до глобального протистояння. Це не означає, що воно буде відкрите, як було при Першій чи Другій світовій війні, але точно інформаційний аспект, торговий аспект, локальних відкритих гарячих точок, все це буде. І найближчі десятиліття воно буде лише розгортатися. В такому контексті всі ми будемо жити. Тут головне, аби всі вільні країни почали допомагати один одному, а не продовжували ховатися, мов страуси в пісок. Це Шкодить всім і зменшує потенціал до захисту свободи. До зустрічі!